Вони пережили пекло на землі, та для багатьох воно затягнулося на десятиліття. Так коротко можна описати історію кожного, хто під час Другої світової опинився на захоплених нацистами територіях, був примусово вивезений чи пройшов за стінки концтаборів. Фактично у полоні тодішнього загарбницького війська народилася Любов Василівна Слесаренко. Ще немовлям, її у концтаборі мало не розлучили із рідною матір'ю. Та навіть перемога над ворогом не одразу зробила їх вільними. Після повернення додому на них чекала висилка до Сибіру. Нині Любов Василівна очолює Криворізьку спілку в'язнів та жертв нацизму, яка 15 вересня відзначає своє 30-річчя.
Сам Кривий Ріг став в 89-му році, почали теж спілкуватися, почали теж збиратися. І десь у 90-х роках ми почали організувати осередки, а потім офіційно у 93-му році, 15 числа цього місяця, ми зареєструвалися офіційно. Тобто у нас офіційно 30 років. От коли ми збиралися, нас було тоді 7,5 тисяч, а на сьогодні нас менше, ніж 150 чоловік залишилося.
Свого часу саме Дніпропетровщина стала флагманом руху, що об'єднав в'язнів нацистських концтаборів. Його міцний фундамент був закладений 22 червня 1988 року в Києві. Тоді на зустрічі й була створена спілка колишніх малолітніх в'язнів фашистських концтаборів. Ця подія дозволила привернути увагу до мирних людей, що постраждали від нацизму в часи Другої світової.
На нашу зустріч прийшли активісти, які збирали тих людей, що боялися 45 років навіть сказати, що вони були вивезені примусово на чужу територію, на примусові роботи. І ці люди зібрали потихеньку, по крупичкам оцю величезну-величезну сім'ю.
Нині потреби тих, хто пройшов крізь пекло таборів смерті та багато інших знущань, допомагають вирішувати керівники Української спілки в'язнів жертв нацизму, її районні осередки, міська влада, а також Рада оборони Кривого Рогу. Для цього в місті вже більше 10 років діє найбільша в Україні муніципальна програма соціального захисту.
Сьогодні від імені голови Ради оборони міста Олександра Вілкула, від себе особисто, від всієї влади ми вітаємо і дякуємо в першу чергу нашій Криворізькій організації жертв в'язнів нацизму, якій сьогодні виповнилось 30 років, і цих героїчних людей. Ми вважаємо їх героїчними, тому що ті люди, які перенесли жахливі тортури, знущання, які випробування, які випали на їхню долю під час Другої світової війни, Вони змогли вижити, вистояти і виховати те покоління, яке сьогодні стало на захист уже під час їхньої другої війни, нашої першої, і відвоює наші території, захищає, обороняє нас на війні.
Попри війну, у місті зберегли усі 50 різних видів грошової допомоги з міського бюджету. Це виплати в'язням концтаборів, дітям війни, чорнобильцям, ветеранам, військовослужбовцям та іншим пільговим категоріям. Крім того, всі, хто пройшов через концтабори, отримують допомогу у вигляді продуктових наборів. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.